Вони ж не ходять в цих засобах транспорту.
Люди вже за цей час, на жаль, до цього всього звикли. І в їхніх вчинках, в їхній поведінці ми, ми бачимо, що вже навіть ми спостерігаємо такий своєрідний фаталізм, тому що вони кажуть, як буде, так і буде.
Угу.
От, вони живуть тут, зрозуміють те, що це небезпека досить серйозна, розуміють те, що може трапитися будь-що. Зовсім недавно були і непоодинокі такі випадки щодо того, що гинули місцеві мешканці, мирні місцеві мешканці, але ж це їх вибір. Хоча і попереджаємо, і при необхідності навіть надаємо допомогу щодо евакуації їх, їхнього майна, якщо вони про таке бажання заявляють.
Угу.
Виділяється транспорт і вони доставляються, ну, принаймні до зони проведення антитерористичної операції, а далі там вже домовляємося з іншими структурами, з благодійними фондами та волонтерами щодо їхніх подальшої перевезення.
Так а скільки тут місцевих живе зараз?
Ця кількість, вона різниця, в залежності від того, ну, чітко порахувати, я зараз просто не готовий до цього запитання, ну, вона різниця десь від п'яти буває до двадцяти осіб, в залежності від того, яка обстановка. Тому що дехто має ще місце мешкання поряд, і вони, якщо небезпека така досить збільшується, вони просто переїжджають там до родичів, до дітей. В основному ви самі бачили, це більш старше покоління, яке не хоче залишати своїх домівок.
Угу. Ну, от ми пройшлися по <clears throat> вулицею, фактично цілих будинків взагалі не лишилося. Все, все побите, якщо не снарядом, то, то рознесено. Що тут відбувалося?
Рознесено, що мається на увазі рознесено?
Ну, рознесено, ну, саме винесені вікна, двері, викинуті речі, валяються речі по, всі, по всіх будинках.
Ну, якщо ви маєте на увазі те, що це руками винесено, то це необхідно ще по кожному випадку розбиратися, раз. А по-друге, якщо ви маєте на увазі руйнування, то цей населений пункт на протязі більше, ніж, мабуть, дев'ять місяців постійно знаходився на, під обстрілами. І зараз навіть на цьому місці, де я зараз стою, ми його назвати не можемо, але я вам кажу, що минулого року, от буквально в трьох метрах звідси, я попав під обстріл.
Угу.
І якщо потім я вам покажу місця, які уламки долітали. Навіть от стіна, оце, от, здається, ви можете от позняти, подивитися, це свідчення того, що е, було і тут обстріл.
Угу.
А стосовно прямих попадань, ви самі бачите, що будинок один снаряд розносив. Калібри цих гармат досить високого, великого калібру.
Угу.
Відстань звідси до передової, яку займали так називаємо незаконно збройні формування з того боку, з Д Н Р, вони не дозволяли вести вогонь практично прямою наводкою.
Угу.
І е, ці руйнування зазвичай, ну, їх руками неможливо зробити.
Угу.
Самим по собі стріляти ми теж сенсу немає.
Угу.
Ну, та стосовно, я так розумію, натякаєте щодо випадків там винесення військовослужбовцями певного майна. Ну, тут необхідно, знов-таки, повторюся, розбиратися по кожному випадку.
Ну, тут всі, всі, ну, я просто не кажу, що це саме військовослужбовці, але, в принципі, ну, цілих домів взагалі нема.
Ну, а,
Тобто вони всі.
ну, підтвердять мої підлеглі, досить часто до нас звертаються через групу військово-цивільного співробітництва місцеві мешканці, які просять про те, щоб ми допомогли їм вивезти майно, яке вціліло після обстрілів.
Угу.
У щільній взаємодії із Ясинуватською районною держадміністрацією, яка нам досить серйозно допомагає, і з іншими органами військово-цивільного, скажімо, співробітництва і військово-цивільна адміністрація, такі заходи плануються практично досить, ну, часто, зараз я не можу сказати, ну, минулий, наприклад, вересні таких виїздів було сплановано чотири, коли організовано людей завозили, організовано їхню охорону, щоб вони по своєму незнанню, напевно, ситуації не попали в неприємні ситуації.
Угу. Угу.
Це там пояснювали, куди можна ходити, куди не можна, де є міни поставлені, де їх немає.
Угу.
І таким чином допомагали їм все своє майно рятувати. Складно, це війна. Я не можу, скажімо, гарантовано сказати, що там всі білі або всі чорні, але по кожному з тих сигналів, які приходять, це я вам можу заявити, принаймні, як від себе особисто, це моя думка, я по інформації це володію, проводяться певні дії щодо того, щоб з'ясувати, яким чином це майно було, ну, як ви кажете, винесено.
Угу.
От. Чому так воно сталося? Тому